Кавалерочка, маю таку компаньйоншу кроки намотувати, скажу вам по правді, що мали зустрітися на півдороги. Я вже мало того, що свої півдороги пройшла, ще й її пройшла. А вона стоїть на кольці і махає мені рукою, то добігала. Розумієте? Я вам зараз її покажу. Бачите, в білій курточці по телефоні говорить, стоїть. Бачите, стоїть. Ну я, кавалерка, якщо чесно, то я в шоці. Я просто в шоці. Я вже, можна сказати, половину кроків намотала, бо є де йти, а я ще так, знаєте, повиляла парком, туди, туди. Одним словом, ціль сьогодні 10 тисяч. Ну, але скажу вам, кавалерка, не відмовлюся, що якщо буде більше, батарея, правда, сідає. Ну, але нічого, я думаю, що ми ті кроки намотаємо. Зараз що нам скаже наша кроки намотати. Дай Боже щастя. То пів дороги, так?
Ходи, то проведу далі. Ходи.
То ти мені скажи, то пів дороги, та я всю дорогу пройшла.
Так,
І тако вийшла вниз і дивлюсь, слухай, Дивлюся, вийшла вниз біля церкви, дивлюся, де ти, моя квіточка?
Галя, худша, Галя.
Та нема моєї квітки, я далі шурую.
Ти знаєш, де я була, ти все знаєш.
Ну, де є?
Я вирішувала серйозні питання.
Ну, Так, діти, то є свята.
Ну.
Ходи, я тобі покажу склад наш.
О, точно.
Ідем? Ти там ніколи не була.
Йдем вже. Ми маємо сьогодні вільний час.
Я тобі
Трішки, трішки вільного часу, так що ми його використаємо з користю.
Поки дитина вчиться, то ми маємо час кроки намотати. Та й таке, кавалерка.
Курча ляга.